Нульове розмитнення по У Б Д. Що з ним? З липня двадцять другого року нульове розмитнення скасували і досі не прийняли жодних пільг для У Б Д. Існують проекти законів, які врегульовують це питання, але фактично жодного закону ще не прийнято. Зараз єдиною можливістю для військового привезти авто без розмитнення – це пригнати через благодійний фонд на військовий квиток, і машина становиться на тимчасову реєстрацію на дію військового стану. Справа в тому, що в нашій країні майже закінчились фонди, які готові дарувати машини, і військові купляють їх за власні кошти. І тут виникає нюанс. Якщо військовий звільнюється зі служби, по закону авто знімається з тимчасової реєстрації і передається на діючого військового. Машина вже має статус благодійної допомоги і власником авто залишається благодійний фонд. Звісно, що в нашому сьогоденні це працює трохи інакше. Проте наші військові і ветерани вже давно потребують прийняття закону про нульове розмитнення.